Дитячі спортивні кофточки спортивної мережі ATHLETIC. Кофточки йдуть дуже зручні та комфортні для дитинки. Зверху йде така м'якенька тканинка, серединка йде фліс, фліс м'якесенький. Вони йдуть легенькі, зручні, теплесенькі, з карманчиками. Карманчики йдуть з такою підкладочкою. Манжетик, внизу також йде манжетик. Кофточки йдуть на вік дванадцять, вісімнадцять місяців. В лотику буде двадцять п'ять кофточок. Ось такі ще є сіренькі на два рочки. Таких буде чотири кофточки. Також йде флісик серединка.